Одним з перших важливих виборів, що постає на життєвому шляху молодої людини, є вибір майбутньої професії. Віднестися до нього потрібно дуже серйозно та відповідально. Завдання служби зайнятості полягає в тому, щоб допомогти учнівській молоді найбільш погодити свої професійні плани з потребами суспільного виробництва в кадрах конкретних професій та спеціальностей. Цього разу до центру зайнятості завітали старшокласники із позаміського закладу оздоровлення і відпочинку учнівської молоді «Лімниця». Під час заходу відвідувачі поінформували про послуги, які надає служба зайнятості. Начальник відділу активної підтримки безробітних Йосип Кобута пояснив дітям, як правильно користуватись терміналом із пошуку вакансій. У профінформаційному секторі школярі мали можливість ознайомитись з описами професій, інформаційно-довідковими матеріалами щодо спеціальностей, які є зараз актуальними на ринку праці. Старшокласники самостійно оглядали папки з описами тих фахів, які їх найбільше зацікавили. Спеціаліст служби зайнятості Аліна Абрамець акцентувала увагу присутніх на тому, що правильний вибір професійної діяльності – це відповідальний підхід до майбутньої роботи. Також учням запропонували пройти профдіагностичне тестування на виявлення схильності до професійної діяльності. Кілька років тому Сергій хотів стати спортсменом і навіть космонавтом, але з огляду на потреби ринку праці вирішив змінити напрямок свого майбутнього фаху.
Щоб пройти тут екскурсію і тест на профорієнтацію. Знаєте, раніше я не задумувався, ким я хочу стати в майбутньому. Я хотів бути спортсменом, там, навіть був період, коли я хотів бути космонавтом. Але потім зрозумів, що ця професія, ну, не розповсюджена на ринку праці. І сьогодні в мене є справді шанс зрозуміти, ким я буду в майбутньому, що мене чекає, ну і з чим пов'язана моя майбутня професія.
Ну, яку ти професію хочеш обрати майбутнє?
Ну, напевно, що зв'язане з числами, знаками, тому що в мене це добре виходить.
А от Христина вважає, що такі візити до Калуського міськрайонного центру зайнятості допомагають учнівській молоді у виборі майбутньої професії і вже приблизно знає, ким хоче стати.
Сьогодні нам допомагали обирати професії, які ми хочемо обрати в майбутньому. Проводили багато різних тестів, багато чого нам розказували цікавого. Я думаю, що це нам дуже в майбутньому допоможе. Я думаю, що все ж таки я би хотіла бути педагогом. Я люблю спілкуватися з дітьми, люблю навчати, мені подобається це.
В цей день старшокласники побували і на підприємстві «Синтилон УА». Під час екскурсії школярі ознайомились з процесом виробництва текстильного покриття для підлоги. Вона дала можливість на власні очі побачити, чим займаються у своїй повсякденній діяльності представники різних спеціальностей. Тому, безумовно, діти залишилися задоволеними проведеним заходом.